Ну, здрасте, приехали. Ну, блин, ну мы ж тут снимаем. Я сьогодні бачу нові речі, які не бачив вчора. Фрешфест.
Що це таке фрешфест?
А, це зібрання молодих, амбітних могилянців.
Ти зараз лукавиш?
Я даю фору щодо амбіційності, а іноді й молодості.
Вітаю, як вас звати, скільки вам років?
Павло Гуль, мені вісімнадцять.
А, Мене звати Шльоцик, мені сімнадцять років.
Мене звати Ярослав.
А яка в тебе спеціальність?
Філософія.
А тоді назви, яка твоя улюблена філософська робота, можливо, чи філософ, чи філософська школа?
Я не знаю. Я перший курс.
Ти взагалі уявлення не маєш про філософію? Чи маєш якесь?
Не дуже. Поки ні.
А можливо, існує якась книга, яку б ви порадили прочитати кожному могилянцю чи кожному громадянину України?
Е, книгу, яку видав недавно історичний клуб про Донцова. Саме його цей маніфест, який він написав.
А можливо, ви ще читали щось Донцова, там «Дух нашої давнини» чи щось подібне?
Е, дуже поверхнево ознайомлений.
Тоді, можливо, є якась книга, яку б ви радили прочитати людям для кращого розуміння проблем сучасності?
А, ну, мені здається, що потрібно, ну, з бази такої, це е, «Шлях до рабства» Фрідріха Гаєка. Це про те, як важливо все-таки індивідуальна ініціатива людини, а не е, планування якоїсь величезної держави, яка вирішує все за людину. Ось, ще що можна порадити, напевно, прочитати з художнього чогось. Е, прочитайте «Атлант розправив плечі» Айн Ренд. Ось, ем, просто для аналізу того, які, і, що може зробити людина, яка робить все лише для, для себе.
Тобто ви, можна вас назвати лібертаріанцем, я так розумію?
Е, насправді, я з організації «Українські студенти за свободу», лібертаріанської, найбільшої лібертаріанської студентської організації в Україні. Я там координатор, ось я вже два роки е, займаюся активізмом, і ми поширюємо ці погляди. Мені здається, що це за ними майбутнє. Е, Могиля... Часто Могилянку називають лівацькою, але я би назвав її праволіберальною.
Добре, а тоді хто вам ближче? Людина, яка дотримується таких радикально націоналістичних чи радикально консервативних поглядів, чи людина, яка дотримується, ну, достатньо лівих поглядів?
Легалізуйте одностатеві шлюби. Дякую.
А що ще потрібно легалізувати, на вашу думку?
Um, не знаю.
Ну, можливо, якісь е, такі слизькі теми, так би мовити, на кшталт вживання канабіоїдів чи інших наркотиків, чи наркотичних речовин.
Ні. Ну, медичний канабіс так, але наркотики ні.
Категорично проти. Добре, дякую. Я так розумію, що ви людина достатньо правих поглядів, так?
Абсолютно вірно.
А що ви думаєте там про лівих, наприклад?
Про лівих ліві рухи. Лівим рухам притаманно те, що вони зосереджуються саме на особистості, на індивіді і його якихось проблемах чи його якихось потребах. Я не є прихильником цього. Я вважаю, що треба зосередитись, власне, на країні, на нації, на народі і його саме розвивати. Якісь індивідуальні історії мене абсолютно не цікавлять.
Тобто ви сповідуєте такий собі колективізм, можна так сказати?
Ну, певною мірою, так.
Що для тебе в житті е, вартісно? Що для тебе в житті має цінність? Як це тут?
Е, відчуття самодостатності, відчуття самої себе. Мені важливо е, розуміти себе, іти по тому шляху, е, який обрала, обрала саме я і який я відчуваю, що воно моє. Тобто хтось скаже, мабуть, е, що це, наприклад, родина або найближчі якісь зв'язки. Для мене головне – це саме я. Я себе відчуваю, і я йду по своєму шляху, і я пишаюся собою, я вдячна за кожен день і насолоджуватися кожен дне, кожним днем і розуміти, що я тут не просто так, це для мене найголовніше.
Нам потрібно більше таких українських лібертаріанців, щоб просто люди не звертали увагу на Свєтова, на цього діда Йобаря. Ось, ем... <laughs> Дякую. Ось, а власне, українському лібертаріанству дуже великі перспективи, тому що вся, все українство політичне крутиться навколо ідеї свободи, і нам просто потрібно її частіше трактувати.
Можеш сказати свій улюблений афоризм?
Я не знаю, що таке автоафоризм.
<laughs> Цитату. Скажи свою улюблену цитату.
Цитата. Е...
Яка тебе описує, давай так.
Ой, бля.
Цей світ є царством погибелі. Три причини, чому тебе поважають люди.
Я не знаю. No idea.
Добре. А частиною якої спільноти, окрім Могилянської чи української нації, ти є?
А Л Г Б Т спільнота рахується?
Звичайно.
Добре.
А скажіть тоді, м, частиною якої спільноти ви є, крім Могилянки та крім української нації?
Я є частиною спільноти, власне, організації «Український студент». От, це студентська і громадська організація, яка займається е, культурно-просвітницькою, волонтерською, військово-патріотичною діяльністю. От, ми гуртуємо в собі таке національно свідому молодь саме на, на даний момент і розвиваємося, і потім поширюємо українську культуру, історію в маси.
Для чого ти живеш? Яка в тебе от мета в житті?
Отримати задоволення. Я хочу прожити життя повністю. Я хочу отримати задоволення, враження, багато вражень, багато емоцій. Я живу для емоцій.
Мені більше подобається, ну, саме дбання про українську націю, український народ, саму Україну. І це маємо ми дивитись на об'єктивну форму України, власне, а не на кожного якогось окремого суб'єкта, який там є його частиною.
Ну, по-перше, важливо сказати, от ти сказав націоналіст. Е, українство не має бути партією взагалі. Е, це загально прийнята норма має бути як для лівих, так і для правих. Ось, а щодо лівого правого, мені здається, ми дуже надто часто говоримо правий-лівий і надто часто говоримо ліберальний-авторитарний. І я би оцінював за тим, хто ліберальний, хто авторитарний. Мені е, е, злий консерватор, який хоче е, весь бізнес підкорити державі, набагато далі, ніж е, ліволіберал, який вважає, що держава не має втручатися в життя громадян.
Ну, оста- з останнього, що я чув, мені сподобалось, це "є доблесть, є честь, а смерть придумали мусора".